Усім привіт! Сьогодні я хочу розказати, як стакати Great Kraken у gpo зараз, бо багато хто питав в коментарях. Для початку вам потрібно мати мінімум три аккаунти, якщо ви хочете стакати, а не просто їх вбивати. Один з них м- повинен мати ховерборд і зуші. Інші аккаунти мають мати по шістдесят к баунті, щоб кракени зразу спавнилися. Я показую приклад з двома аккаунтами, бо для відосика я так зробив. Зараз я використовую емулятори телефонів, бо в Roblox зробили так, що тільки можна один Roblox запустити на одному девайсі. Для початку включайте PvP пати, щоб кракени не спавнилися завчасно. Далі з Desert Kingdom ви пливете на S, щоб е, потрапити в Road Waters. Коли приїхали, підпливайте до початку. І там треба буде зловити таймінг, коли використовуєте T-skill або політ зуші на ховерборді, щоб його припідняти вверх. То вам треба затаймити політ так, то що коли він спавнить в оцей камінчик, щоб літати, коли сідає на лодку, то ви нажали, сіли на лодку і піднімаєтеся приблизно, як я на відео показую висоту, і тиснете пробіл, а не вимикайте політ, бо якщо ви це нажмете, то у вас забагається ховерборд. Потім сідаєте на краю ховерборда і нажимаєте просто кнопку P. Коли ви це все зробили, вимикаєте PvP паци і на іншому аккаунті летите до цього місця і ставите корабль. І Great Kraken спавниться, як ви бачите. І якщо ви використовуєте декілька аккаунтів, а не просто два, як я, е, просто робите ресет і виходите з сервера, щоб залишився лише один гравець, той, який на ховерборді. Тепер на кожен аккаунт можна заспавнити тільки одного кракена, тому треба буде повторювати процес е, після того, як усіх заспавнили. Стрибаєте вгору, щоб кракен не застакалися в одне місце, і тоді всі скіли будуть попадати по ним од- одразу. Потім просто приходите і вбиваєте кракенів з аккаунту, які вас фармить. Е, щоб скинути таймер респавну, то треба перезайти на сервер тим аккаунтом, яким ви спавнили кракена. Але цей таймер ресетиться тільки коли вже вбили кракена того аккаунта. Е, Вот і все. Повторюйте просто цей процес і продовжуйте Kraken Stack. Ось і весь гайд. Дякую всім за перегляд. Не забувайте поставити лайки і підписуватись на канал. Усім па-па і хорошому фарму.